Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу вам показати, як я готую борщик. Я купила такі реберця, але кісточок в них нема. В них хрящики. Я, на жаль, вам не записала, як вони були сирові. Вони в мене вже киплять десь півгодини. Такі реберця дуже-дуже м'ясні. Жиру тут майже нема. І бачите, такі ось хрящики. Тут у мене десь пів кіло. Я помила, порізала на шматочки їх і поставила варити. Закип'ятила воду і в киплячу воду кинула, і шматочок цибульки кинула. Потім я її дістану і викину, щоб воно, бульйончик, щоб був ароматний. А також, так, це я накрию, хай кипить потихеньку. Піну зібрала, ось, і почистила картоплю, моркву, буряк і цибульку. У мене така червона цибулька, вона трішки така не дуже файна була, я пообрізала, де було погане. Ну, зато вона буде смачна. І ось я почистила, і потім моркву натру на крупній тертушці, а буряк я поріжу соломкою. І цибульку на кубики на засмажку. Ще потім капусту поріжу. І ось такий в мене буде борщик. Ще купила помидори. Як буду робити засмажку, то покладу в засмажку і томат, і помидори потру без шкірки. Потім вам усе покажу. Ось таку капусту придбала невеличку. Мені буде потрібно навіть, можливо, менше половини. Я не знаю, я потім наріжу, покажу вам скільки. Ось. Я її помила, бо з магазину там її руками трогали. Коротше кажучи, я завжди капусту мию. Помила її, вона ось так, листки я не знімала верхні, бо вона добре почищена. Я просто її помила під краном. І все. І ще потім часничок дістану, пару зубків. І зелень, петрушечка, кріп. Ось такий в мене буде смачнючий борщик. Дуже хочу саме з реберцями. Там була і, можливо, було і говядину, яловичину цю придбати, але я не хотіла. Я хотіла свинячі реберця. І воно собі потихеньку буде кипіти. Потім поріжу такими крупними шматочками картоплю кину і зроблю на сковорідці таку засмажку. Спочатку цибулю, потім морква, буряк. Ось, і поріжу капусту, я вам все покажу. Ось я ще помила 3 помидорчика.
Ось, і потру їх на тертушку без шкірки. Просто розріжу навпіл, виріжу плодоножку та потру. І ще трішки додам томату, томатної пасти. Зараз все наріжу, натру і все вам покажу. Ось, друзі, в мене пішло пів капусти, отої, що я вам показувала, того розміру. У мене капуста невеличка. І ось половинку я покришила. Я прямо ножем. У мене є така сікушка для капусти, але я звичайним ножем скоріше це все роблю. Ось. І ще достала ось шматочок червоного перчика. Такими крупними шматочками, слайсами, соломкою наріжу. Ось, і теж покладу для аромату у борщик. Ось. М'яско вже майже годинку кипить. Зараз поріжу картопельку крупними шматочками і покажу вам. Ось, дівчатка, такими крупними шматочками я порізала картопельку. І зараз наріжу все на засмажку і поставлю тушкувати на сковорідку засмажку. Ось, дівчатка, ось так соломкою я нарізала буряк. І буду його тушкувати. Трішки протушкую і все, і додам до борщику. Ось, друзі, я покришила цибульку, перчик, моркву натерла, потерла помідорки та все приготувала. І зараз ставлю сковорідку і буду робити засмажку. Пательня в мене вже гріється, наляла олійки. Висипаю спочатку цибульку, потім моркву, потім буряк. Ось цибулька підсмажується, трішки порум'яниться, підрум'яниться та буду викидати моркву, потім буряк. А також хочу зробити ікру ось із синеньких, із баклажан. Ось у мене такі овочі шикарні. Зараз баклажани і перчик понаколюю, а помідорки ось так, де плодоніжка, зроблю розріз. Ні, з цієї сторони ось, не де плодоніжка, а навпаки. Зроблю отак нахрест розріз. І всі ці овочі покладу запікатись. Обов'язково понаколюю. На 220, десь 230 градусів в духовку, щоб вони швиденько запеклись. Я помідорки теж запікаю. У мене сирові тільки цибулька й часничок. А все оце перчик і баклажани синенькі, і помідорки я запікаю. Ось такий в мене рецепт. Теж спробуйте.
Це вам від мене такий лайфхак. <laughs> До борщу це не має відношення, але вирішила вам показати. Ось в мене вже підрум'янилась цибулька, я кинула моркву. Зараз хвилин 5 потушкується, кину буряк. А сюди вже картошка майже зварилась. Хвилин 10-15 вона покипіла, і я висипаю капусту. Ось капуста в мене. Зараз висипаю капусту і накриваю кришкою. Все, капусту висипала, накриваю кришкою. І нехай собі готується. Теж хвилин 20 поготується, і я буду висипати засмажку. Думаю, до того часу вона буде готова. І як висиплю засмажку, вкину червоний перчик. Все, бурячок теж в засмажку додала і хай тушкується. Хвилин 5 він потушкується, і я додам потерті помідорки, а також ложку столову томатної пасти. Я думаю, буде досить. Ось, друзі, я все понаколювала для ікри. І ось зробила, бачите, розрізи хрест-навхрест. Я з двох сторін зробила, і там, і там. Такі невеличкі, щоб шкірку було легше зняти. Шкірку буду знімати із баклажанів, із перця, із помідор. І все потім буду такими середніми шматочками різати. Я не люблю, коли ікра на м'ясорубку або прямо в кашу помільчена. Я люблю, щоб були невеличкі шматочки. Ось, дівчатка, в мене обсмажився буряк. Десь хвилин 5 він обсмажувався, а потім я взяла ложкою, наляла з борщика юшечки сюди, можна водички трішки, щоб він протушкувався. Ця вся засмажка має тушкуватись хвилин 20-25 на сковорідці. Ще хвилин 5 потушкується, і тільки потім я додам терті помідори та томат, бо кислота вона призупиняє процес приготування, тому відразу не потрібно. Нехай воно протушкується, цей бурячок з морквою. Ось, друзі, я вже додала сюди потерті помідорки, томати, а також томатну пасту, десь столова ложка. Більше, думаю, не потрібно. Я не люблю, як багато. Все, друзі, я вкинула перчик, посолила неповну столову ложку, у мене велика кастрюля. Перчик хвилин 15 покипить і буде готовий. І ось ця засмажка в мене вже готова. Я буду зараз її висипати до борщу.
Ось, а також я ось порізала зелень та покришила пару зубчиків часничку. І теж в кінці кину до борщу. Зараз висиплю засмажку, кину духмяний перчик, лаврушечку і можна декілька горошин чорного. Ні, я не буду кидати цілий чорний. В мене є ось помільчений чорний перець разом з коріандром. Ось я його покладу. І все, і борщ буде готовий. Десь у мене загалом борщ варився годину 20, може півтори години, ось так. У мене десь годину в мене кипіли реберця. Хоч там кістки нема, але там є ці, як вони, хрящики. Я хотіла, щоб вони розмліли. Все, кинула духмяний перчик та два штучки лаврових листочків. І зараз буду висипати ось цю засмажку. Все, дівчатка, засмажку висипала, додала зелень з часничком, ще 5 хвилин і борщик вимикаю. І він буде дуже смачний. Не знаю, мені з реберцями дуже подобається. Вони в мене зовсім не жирні. Дуже смачно буде. Все, друзі, я скуштувала, солі достатньо. У мене не повна столова ложка, без гірки. Ось. І я перемішала ось зелень з часничком. І зараз буквально 5 хвилин і я вимикаю, щоб не переварити овочі. Все. Куштуйте. З вами була Оксана із Одеси. Куштуйте і готуйте, мої любі українці. Я знаю, українці більшість дуже смачно готує. Але я вам вирішила показати свій рецептик борщу, як я його готую. Мені подобається. Ще деякі люди, я знаю, в борщ цукор додають. Але я не буду додавати. Я не хочу. Все, до побачення, па-па. З вами була Оксана. Бережіть себе. До побачення.